Щодня кожен з нас купує продукти, хтось звертається до спеціалістів за певними послугами. Тож кожна людина – споживач у певний момент. Зрозуміло, що всі прагнуть отримати професійно виконану послугу чи харчуватися якісними продуктами. За чинним українським законодавством втручання контролюючих органів у діяльність підприємств чи організацій суттєво звужене. Таким чином, кажуть у відділі захисту прав споживачів, оперативно реагувати на різноманітні порушення досить складно.
На сегодняшний день вопрос защиты прав потребителей стоит очень остро, поскольку внесены изменения в законы Украины о государственном бюджете Украины и закон Украины о основных принципах государственного контроля надзора в сфере хозяйственной деятельности. Этими законами предусмотрено ограничение вмешательства в хозяйственную деятельность предпринимателей. И именно установлено, что проверки предприятий, организаций, учреждений, физических лиц предпринимателей контролирующими органами, кроме Государственной фискальной службой Украины, предусмотрены с августа по декабрь 2014 год только с разрешения исключительно Кабинетом министров Украины или по заявлению самого субъекта предпринимательской деятельности, соответственно, о его проверке.
Спеціалісти відділу з питань захисту прав споживачів готові надати консультації і споживачам, і підприємцям, в тому числі в Центрі муніципальних послуг, де представники відділу працюють у понеділок та четвер з 9 до 12 години. Аби пред'явити претензії несумлінному підприємцю, у клієнта обов'язково має зберігатися чек, наголошують фахівці споживачам. А до суб'єктів господарювання звертаються із закликом будувати свою роботу на принципах відповідальності і чесності. Про це йшлося на інформаційній зустрічі в Інгулецькому районі.
Метою сьогоднішньої зустрічі є напрацювання методів контролю з боку керівників бізнесу на всіх етапах виробництва, обробки, транспортування, збуту та торгівлі безпечної продукції до споживача. Оскільки до відділу надходить незначна кількість звернень від громадян щодо якості продукції, звертаюся до мешканців Інгулецького району. Якщо у разі виявлення фактів продажу неякісних продовольчих товарів, порушень суб'єктами господарювання правил торгівлі, нетактовної поведінки продавців, просимо вас повідомляти про це відділ розвитку підприємництва за адресою площа 60-річчя СРСР 1, кабінет 217 або за телефоном 21 09 98.
Спеціалісти кажуть, Інгулецький район має гарну репутацію щодо правомірності та якості стосунків між споживачами і представниками бізнесу. Тут упевнені, правова обізнаність обох сторін сприятиме уникненню порушень і в подальшому попередить появу неякісних продуктів чи послуг. Саме з такою метою подібні інформаційні зустрічі організовуються в усіх районах Кривого Рогу.